Так, у туристів запит до Туреччини 2+1, дитина 8 років, тому я вже відразу зайшла в пошук і починаємо підбирати готель. В першу чергу обираємо регіон Анталія. Далі ми дивимося дати найближчих рейсів туди виліти є, назад немає, тому дивимося 19 жовтня. Також обираємо двоє дорослих і дитина 8 років. 8 років. Також ставимо, так як вони хочуть 7 і більше ночей, то ставимо 7, 8 ночей. Так. Далі обираємо категорії готелів 5 зірок. 5 зірок і ставимо галочку «Сімейний відпочинок», так як це сім'я з дитиною, то думаю, це буде набагато легше. Так, дивимося, що у нас тут є. Так, з бюджетних варіантів можна запропонувати їм. Так. З бюджетних варіантів можемо запропонувати Конкордію, Self, Club Side Coast, також Otium Eco Club Side. Однозначно рекомендуємо, так як це готель від нашого туроператора і дійсно якісне обслуговування, якісне харчування. Тому, в принципі, і плюс ще концепція дитячого відпочинку. Так, ну, в принципі, якщо з бюджетних варіантів, то туристам, думаю, більше всього сподобається Otium Eco Club, тому все-таки бронюємо цей готель. Заходимо у дані рейсів. Так, тут виліт 19 жовтня о 4 ранку, а назад у 27.10 у 17:20. Так, ну що ж, бронюємо.
Так, в першу чергу потрібно перед бронюванням переглянути дані, які тут внесені вже автоматично. Місто вильота Київ, місце прильоту Анталія. Так, щодо рейсу економ туди і назад, туди рейс о 4 ранку, назад о 17:20 на трьох людей. Так, готель Otium Eco Club Side, стандартний номер 2+1. Так, все правильно. Трансфер груповий, аеропорт, готель, аеропорт і страховка вже врахована. Тепер щодо даних. Пишемо дату народження. Так, потім прізвище обов'язково потрібно вказувати латинськими літерами. Так, нехай буде ось так. Національність українка, номер серії паспорта любий нехай буде, номер також. Так, дата закінчення паспорта нехай буде 12.10.2017 року. Дата початку 12.10.2007 року. Орган, який видав паспорт, також вносимо. Нехай буде такі. Країна народження Україна. Адрес не потрібно вказувати. Так, наступне. Потім обираємо чоловіка. Так само вносимо дані, дату народження, прізвище, ім'я, національність, номер паспорта, дата, початок, закінчення, початок паспорта. Це також вносимо. І так само для дитини все ж те саме, вибираємо чоловічий, жіночий рід, вносимо дані і все. Потім нажимаємо «Сохранить інформацію о туристі». Так, якщо є додаткові якісь побажання туристу, то ми обов'язково їх вказуємо в примічаннях. Обираємо. Так, обираємо, наприклад, вони.
Вони у туриста день народження, то ми просто вказуємо день народження туриста і потім вказуємо там в кого або дату, ну, тобто що потрібно для туристу. Можемо вибрати другой і написати вже все, що потрібно далі туристу. Потім нажимаємо пересчитати ціну. А в нас видало ціну, яку вже потрібно оплатити до сплати, але далі ми не нажимаємо «Сохранить заявку», тому, в принципі, поки що все.